Їдемо далі. Як описувати складні типи, як описувати об'єкти? До цього ми мали справу в основному тільки з примітивними типами, розглянули масиви, кортежі. Тепер поговоримо про об'єктні типи. Є два способи, як описати об'єкт. Наприклад, є в нас ось такий об'єкт person. В нього є first name, поле last name, наприклад, age і що ще? Адрес. Щось таке. Так. Чотири поля різних типів. Якщо ми наведемо знову ж таки курсор, то ми бачимо, TypeScript вивів нам тип, що це об'єкт в фігурних дужках, і він просто перерахував всі поля, які відомі, які ми оголосили, і вивів тип кожного з цих полів. Тобто string, string, number, string. Окей. Тепер ми хочемо створити, описати цей тип, абстрактний тип створити. Створити для нього type alias. Можемо за допомогою ключового слова type, можемо зробити person. Тобто у нас ми пишемо ключове слово type, далі ім'я типу person, зазвичай з великої літери його пишуть, далі дорівнює і дужки. Ми, ну, майже повторюємо, як ми зробили, оце у нас літерал цього об'єкта. Тут ми синтаксисом майже повторюємо. Тільки замість const у нас type. І ми можемо так і описати. First name string, last name string. Тобто тут у нас іде property, двокрапка, але замість значення ми вказуємо його тип. І, і в чому ще різниця? Замість ком в, в об'єкті, в літералі ми вказуємо коми, тут в нас е, крапка з комою. Відповідно, ми пишемо age number, address string. Тут би ми могли вказати е, іще там е, вкладений об'єкт, ну, наприклад, first line, е, second line, іноді адресу розбивають на декілька рядків. Могли би зробити і так. Ми вказали один, окей. Ось, так ми описали е, тип person. Е, ми можемо, відповідно, так вказати. Якби ми вказали тут, е, наприклад, address не вказали, е, то компілятор ругається, що тип, е, що property address, воно пропущене. Його не вистачає. В TypeScript, не дивлячись на те, що тут строга типізація, ми Все одно тут використовується качина типізація. Тобто ось цей тип, під нього підпадають всі об'єкти, в яких є ось всі ці поля, і, і всі ці поля мають відповідний цей тип. Що я маю на увазі? Наприклад, ми хочемо створити змінну some person. Ми вкажемо їй чітко type annotation, що це має бути person. І ми сюди присвоїмо person. Дивіться, ось цей тип person, у нього тип виведений з, тому що ми його зробили об'єктним літералом об'єкта. І в нього є просто, немає type alias, в нього просто перераховані всі ці поля, відповідно їх типи. Тут ми зробили type alias, всі поля ті самі, створили змінну, і ми вказали, що у цієї змінної має бути чітко тип person, ось цей type alias. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, що цей type alias – це просто для зручності. Що насправді тип, він ось він, ось його значення. І відповідно ми змогли сюди покласти змін, значення змінної person, присвоїти в сам person person, тому що е, всі типи співпадають. Тобто цей тип, абстрактний тип, який описує, що під нього підпадають будь-які об'єкти, в яких є ось такі properties з ось такими типами. Це називається качина типізація. Якщо виглядає як качка, крякає як качка, то, то тоді це качка. Ось так. Е, тобто, якщо, типіза... якщо система типів строга, це ще не означає, що вона не може бути динамічною. Ось так. Е, отже, є ще один варіант описати об'єкт. Це за допомогою ключового слова interface. Давайте ми опишемо interface iPerson. Тут не треба писати дорівнює. І далі, ну, давайте я просто скопіюю. Ось. Відповідно, якщо ми тут замінимо на iPerson, нічого не поміняється, вони ось ці два записи в даному випадку абсолютно еквівалентні. Ось. Ем, також є дискусії, що краще використовувати інтерфейси або типи. Е, і в багатьох кейсах вони, в більшості випадків, вони взаємозаміняємі. Що я вам раджу робити? Е, раджу для опису, коли ви маєте справу з класами, використовувати ключове слово інтерфейс. Для всього іншого, якщо у вас це просто об'єкт ось е, такий, ви не використовуєте класи, а більш функціональний стиль програмування, тоді використовувати для всього іншого ключове слово type. Ключовим словом type можна описати і е, union, ми це вже робили, так? Тобто string і string або number, ось так. Або навіть string, або person. Ось так. Можна навіть так зробити, комбінувати, комбінувати е, примітивні типи і об'єктні типи більш складні. Е, ключовим словом тип можна описати функцію. Про функції поговоримо детально.
Е, інтерфейсом цього не можна зробити. Інтерфейси тільки для об'єктів. Тобто ключовим словом type можна описати більше речей. Е, в цьому їх відмінність. І ще одна відмінність в тому, що е, інтерфейс, у нього є така фіча, е, вона називається якось там, типу split declaration чи щось таке. Я не пам'ятаю, тому що я її не використовую. Суть в чому? Ви можете е, оголошення цього інтерфейсу розбити на декілька частин. Е, і тут додати, наприклад, поле, ну, country нехай буде. Е, і, ну, нехай буде country, так, неважливо. Тобто ми оголошення цього інтерфейсу розбили на декілька кусочків, і тоді весь тип iPerson, він ще й е, country поле має. І відповідно, якщо ми тут замінимо зараз на iPerson, тоді у нас є помилка, тому що в цьому об'єкті, ось в цьому, немає поля country. І якщо ми наведемо, то так і пише, що property country is missing in type, ну і тип оцього об'єкту. Дивіться, тобто е, результуюча, ось ми, ми це все розбили е, декларацію інтерфейсу iPerson на дві частини, а результуюче його значення цього інтерфейсу, воно ось таке. Навіщо цю фічу придумали, я, чесно кажучи, не знаю. Як на мене, так не треба робити. В жодному разі не розділяйте оголошення інтерфейсу на декілька частин, бо ви можете це зробити потенційно навіть в різних файлах. Ну і ви уявіть собі, як зручно працювати з інтерфейсом, оголошення якого розбите на два файли. Вам треба буде, щоб у себе в голові скомпілювати цей тип, переключатися між двома файлами. Ну, це дуже, дуже погана практика. Але така фіча є, я про неї вам розказав, ви про неї тепер знаєте, але використовувати її не варто. Отже, так, раджу інтерфейс використовувати для класів, для всього решти використовувати type. Ну і взагалі є жарт, знаєте, що для мова ж називається TypeScript, а не interface script, тому і використовувати слово type. І ще про одну хочу вам в цьому відео фічу розказати. Це optional field. Дивіться, наприклад, поле адрес, воно не обов'язкове. Тоді ми ставимо ось тут перед двокрапкою знак питання, і тоді ми можемо не вказати ось це поле, і все одно ось в цьому рядку person у нас класифікувався як ось цей alias person. І е, в цьому випадку адрес, е, якщо ми наведемо на цей field, його тип, бачите, не просто string, а string union undefined. Тому що це поле optional. І тепер дивіться, є нюанс. Ми можемо вказати optional field country типу string. А можемо вказати не optional field address типу string або undefined. Ось тут, якщо ми наведемо курсор, покаже нам одне й те саме, що це string union undefined. Але є різниця. Якщо ми вказали property зі знаком питання, це значить, що коли ми інстанціюємо цей об'єкт, коли ми описуємо літерал, ми можемо не вказувати це property. А якщо ми вказали без знаку питання, то це значить, що це property треба вказати, навіть якщо його значення буде undefined, то його все одно треба вказати. В даному випадку ось так зробити. Якщо ми не вкажемо property address, то тут буде помилка, що property address, вона обов'язкова. І вона зараз missing в цьому об'єкті. Ось в цьому різниця, що це ось рядок тринадцять і дванадцять не одне й те саме. А рядок address – це property, яке обов'язково треба вказати, воно завжди є, просто його значення може бути undefined. А property country, його ви можете не вказувати, коли ви інстанціюєте об'єкт типу person. Ось такий невеличкий нюанс, але він є важливим.